<clears throat> Коли я помру, атрибути хіп-хопа кричатимуть: потяг це Вейн. В ваших словах не витруда, там жовта пудра, тому я кажу, що це мейк. Стомлені руки не кують заліза, тому я й досі по рисах плебей. Монетизація доба, далеко не супер, але тобі буду як клей. Халя, халя, мій час настав, видих, дих, увага на старт. Радий, що знову зранку встав, значить час дістать землі скарб. З ноги влітаю у твої райони, панчі поки на челях і альони. Мені нажмуть тисячі, треба мільйони, бо хазяїн ринку не тре павільйони. Плюю в обличчя, це фейстайм, не видно рими, дивись даль. Видно не з тими ти сталь, твій реп надто жіночний, це пізда. Я не боюся ударити стисло, невисокий ростом, та тебе потисну. Залетів батл, рак на горі свиснув. Всі ображали, тепер руку тисну. Я той продюсер, що створив бітос, в наушниках він той же день продався. Дешевій сраній кімнаті десь два на два, де звести можна лиш пальці. Коли всі навколо хейтили, думали, що я брешу, ну або налигався. Тепер вони затикають роти, а я ржу, це початок, я не намагався. Працюю в студії двадцять чотири на сім, в режимі не для усіх. Все заради того, щоб коли притихне вогонь, ти почув наші голоси. За мною ЗСУ, усі цивільні і самі красиві в країні жінки. Відкриття мого лейблу — це премія Юна, там зійшлись усі зірки. Виходжу гордо із бензопилою, червона доріжка, бензо спиною. В портфелі вибухівка на випадок, якщо доведеться батлити з собою. Я настільки стратег, що у разі смерті купив собі землю і гарний мрамор. І якщо для танго потрібні двоє, тоді мої колії в парний round. Exit.